Всім привіт! Слава Україні, героям слава! Сьогодні я буду вам розповідати про неоліт як про останню кам'яну добу. Неоліт, або як його ще називають, новий кам'яний вік, що заступив палеоліт і мезоліт та передував мідному віку. Період неоліту датується відрізком часу з 9 по 3 тисячоліття до нашої ери. За неоліту поряд з рибальством і мисливством почали розвиватися скотарство і землеробство. З'явилося і поширилося гончарство і ткацтво. Неоліт був часом розквіту матріархату. Саме з неолітом пов'язаний початок переходу від привласнювальних форм господарства до відтворюваних, створення культурно-історичних областей, в межах яких розповсюджилися такі інновації, як відтворювальне господарство, кераміка, підтискальна техніка, розщеплення, шліфування, свердління, різноманітні елементи духовної культури. Розвиток неоліту почався в регіоні родючого півмісяця на Близькому Сході. До початку середини 7-го тисячоліття до нашої ери неоліт проходить так звану докерамічну фазу розвитку. Окремі регіони земної кулі були втягнуті в процес неолітизації неодночасно. Так само і перехід до наступної епохи енеоліту або мідно-кам'яного віку, для якого властива поява перших виробів з міді, відбувся в різних регіонах і у різний час. Розвиток неоліту України охоплює проміжок часу з середини 8 до початку 4 тисячоліття до нашої ери. При цьому перехід з середини 6 до початку 4 тисячоліття до нашої ери характеризується співіснуванням неолітичних і енеолітичних культур. Культура доби неоліту. Виникнення. Розквіт родоплемінного ладу припадає на добу неоліту, який починається в Україні приблизно 7 тисяч років тому, оскільки сприятлива екологія, клімат і родючі землі створили ідеальні умови для розвитку господарства. Утвердження родоплемінного ладу сприяло розквіту не лише матеріальної культури, а й духовного життя первісної людини, яка усе впевненіше освоювала природу і сама ставала для довкілля джерелом як найкращих сподівань, так і її побоювань. Значних успіхів було досягнено в розвитку мислення, мовлення, мистецтва, основ прикладних знань та елементів ідеологічних уявлень. Питання про виникнення мистецтва дуже складне. Існують теорії, які зводять мистецтво до побічних результатів релігійної практики, художнього інстинкту, потреби у розвагах тощо. На думку багатьох дослідників, переважає теорія, згідно з якою мистецтво, так само як і мислення і мова, прикладні знання, з'явилося у зв'язку з трудовою діяльністю людини. Відображаючи досвід людського колективу, мистецтво в естетично опосередкованій формі сприяло його емоційному узагальненню, процесу передання нащадкам. Цим пояснюється і реалістичність первісної графіки, фольклору, скульптури, музики, танцю. Образотворче мистецтво доби неоліту. Образотворче мистецтво родоплемінної общини, як свідчать археологічні пам'ятки, Це кругла скульптура і рельєф. З'являються графічні зображення тварин, рідше рослин і людей. Наскальні малюнки з великою експресією та реалістичністю зображень – це тварин і людей, мисливські та воєнні сцени, релігійні сюжети і танці. Музичне мистецтво доби неоліту. Зароджується пісенне та інструментальне мистецтво. Зазначимо, що музичні інструменти виникли рано. Це ударні пристрої з кісток тварин, дрючків, натягнутої шкіри, простіші щипкові інструменти, прототипи яких, мабуть, була тятива лука, різні сурми, сопілки, гудочки тощо. Танці доби неоліту. Первісні люди танцювали колективно, дуже образно відтворювали сцени полювання, рибальства, воєнних дій, статевих стосунків, поклоніння силам природи. Якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайки, підписуйся на канал. Якщо були якісь запитання, пиши їх в коментах. Всім пока. Слава Україні, героям слава!